Міліціонери Донецька стали активніше затримувати грабіжників, які орудують на вулицях шахтарської столиці. Як кажуть самі, реагування відточено до автоматизму, і любителів незаконно заволодіти чужим добром затримують по гарячих слідах.
Не більше 20 хвилин знадобилось правоохоронцям, аби впіймати розбійника у Ленінському районі Донецька. На 45-річну жінку напав грабіжник буквально на порозі квартири.
И шла женщина с сумочкой. Заходила в подъезд, я взял камень и за ней пошел. Потом я зашел за ней в подъезд, и все. Она поднялась, не, я зашел в лифт, она со мной не зашла в лифт. Я поднялся на восьмой этаж, спускался потом пешком и встретил ее на третьем этаже. Я ударил ее кирпичом по голове и забрал сумочку.
Потерпіла одразу зателефонувала до міліції. На рахунку затриманого ще декілька злочинів. Чоловік викрадав мобільні телефони у хворих у Донецькому опіковому центрі, а у 75-річної бабусі вкрав пакет з харчами.
187 часть 1 – это разбойное нападение, возбуждено по факту завладения чужим имуществом, соединенное с насилием, опасным для жизни и здоровья.
Знаходяться і такі негідники, що грабують матусь з маленькими дітьми. Так, у Калінінському районі Донецька від рук злочинця постраждала 27-річна жінка, яка прогулювалася з маленькою донькою.
Было открыто уголовное производство по признакам преступления, предусмотренного части 2 статьи 186 Уголовного кодекса. В ходе досудебного расследования был установлен также злоумышленник, который совершил указанное преступление. В настоящее время последнему уведомлено о подозрении. В отношении него избрана мера пресечения содержания под стражей.
Получается, я отвлеклась, и он подошел, то так вот с шеи цепочку сорвал и убежал. Я обратилась в милицию, и впоследствии в течение 3 дней я их описала, и в течение 3 дней они были уже в милиции.
Не перебирають своїми жертвами любителі чужих прикрас. Ще один подібний попередньому випадок стався у Куйбишевському районі Донецька. Тут 65-річну пенсіонерку пограбували прямо у тролейбусі.
В 14-м троллейбусе он был полупустой. Впереди никого не было, я сидела впереди, спиною к средней двери. Ну, на остановке ДОК кто-то у меня сорвал, сзади сорвали цепочки золотые с кулонами. Ну, я выскочила, но, естественно, я его уже не увидела, даже куда он побежал. Сказали люди, в сторону, во дворы побежал.
Ну, квартиру мне надо было снять. Такой период, ну, наступил, что свалилось на голову.
Меня кинули просто перед этим, получается, на зарплату. Я работал на стройке, на другой. Ну и вот так вот все свалилось на голову. Нас потронули с одной квартиры. Я с ребенком и с женой оказался, можно сказать, на улице. И так вот оно все и получилось.
Исходя из показаний задержанных лиц, преступников, мы понимаем, что основным местом сбыта похищенного имущества продолжают оставаться ломбарды, находящиеся на территории города. Преступники после совершения преступления несут похищенное имущество в ломбарды, причем сотрудники ломбардов, за редким исключением, не обращают внимания на то, что это изделия, которые имеют повреждения, то есть они сорваны с потерпевших. И сотрудники ломбардов должны понимать, что эти вещи являются предметом преступления, и должным образом на это реагировать.
Затриманий раніше вже був засуджений за аналогічні злочини. На жаль, навіть робота на будівництві не допомогла йому уникнути повторного грабежу. Олексій Куделя, Регіональна служба новин.
Аварія на шахті. У неділю ввечері був смертельно травмований гірник шахти Новодонецької ДТЕК шахтоуправління Білозерське. Шахтар 84-го року народження виконував роботи з кріплення покрівлі. У ході проведення робіт стався обвал породи. І хоча реанімаційно-протишокова група прибула на місце події одразу, врятувати хлопця не вдалося. Наразі обставини та причини трагедії з'ясовує спеціальна комісія. Небезпечні забавки. Мешканці одного з маріупольських будинків вже 3 місяці потерпають від витівок невідомих жартівників, які розважаються, стріляючи металевими кульками по вікнах будинку. Починаючи з травня, зловмисники розстріляли вікна вже в декількох квартирах. Постраждалих немає, втім матеріальний збиток власникам помешкань нанесений чималий. 68-й день народження святкує головний тренер донецького «Шахтаря» Мірча Луческу. Цього дня, напевно, у містера непоганий настрій, але у неділю його підопічні майже зіпсували його. Чим саме, дивіться у сюжеті.
Перемога без смаку – так можна охарактеризувати матч донецького «Шахтаря» проти «Чорноморця». Одесити у День морського флоту України ледь не влаштували свято, хоча гра на рівних з «Шахтарем» вже досягнення для будь-якого клубу.
Мы сегодня сыграли достойно и солидно. Я думаю, что, несмотря на результат, мы можем занести себе эту игру в актив. Думаю, что сегодня такой редкий случай, когда я об этом говорю, потому что так чувствую, что, в принципе, мы сегодня могли где-то рассчитывать и Может быть, даже сказать, больше заслужили, чем получилось по результату. Но это футбол. Ошибки были все равно допущены с нашей стороны, хотя их было минимум. Мы сегодня, что я хотел бы отметить, что мы сегодня тактически выглядели, ну, просто очень здорово. Я отдаю должное футболистам и скажу, что были такие отрезки временные, когда чисто оборонительные действия наши, они были идеальными.
Так, Шахтар переміг, але навіщо така гра, під час якої хочеться пити каву, аби не заснути? З усіх багатомільйонних бразильців єдиний гол спромігся забити лише Дуглас Коста, та й те на 72-й хвилині. Не надихнула гірників на яскраву гру навіть підтримка досвідченого Развана Раца.
Єдиний позитивний момент у цей вечір – завойовані три очки. Незадоволений ні грою, ні багатьма футболістами. Діяли повільно, передбачувано, особливо в завершальній фазі атаки. Постійно перекладали відповідальність на партнера. Ніхто не хотів брати її на себе. Допустили помилки і в обороні. Пощастило, що суперник не реалізував ці моменти.
Легку паніку у словах містера можна легко пояснити. У серпні нам грати з «Динамо», «Дніпром» та «Металістом». Дехто з них відбирав очки у найсильнішого складу гірників. Про теперішній годі й казати. Хоча позитивний момент у вечір неділі таки був. У помаранчево-чорних з'явився новий спонсор. На цей раз медичний. Тепер здоров'ям футболістів опікуватиметься турецька мережа клінік.
Наша жизнь такова, что сложно исключить все травмы, сложно исключить какие-либо события, связанные с медициной. Почему? Потому что, ну, особенно в футболе, потому что футбол – это контактный вид спорта, и, к сожалению, наши футболисты порой получают травмы. Но мы не стоим на месте, мы хотим, чтобы вот с точки зрения медицинской службы, с точки зрения медицины в нашем клубе мы росли с каждым днем.
Згідно з угодою, яку ми сьогодні підписуємо, здоров'я донецького «Шахтаря» тепер довірено нам. Тепер гравці футбольного клубу «Шахтар» і технічний персонал будуть отримувати медичну допомогу, проходити оздоровчі процедури в центрах, визнаними одним із кращих фахівцями ФІФА.
Сподіваємось, що футболісти «Шахтаря» ближче познайомляться не з послугами турецьких лікарів, а з донецькими традиціями яскраво грати і перемагати у футбол. Олексій Куделя, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Ворскла — Донецький «Металург» 1-2. Полтавчани програли перший домашній матч сезону. Хоча у гостей до гри було тільки одне очко, а у господарів – чотири. Ймовірно, саме злива завадила командам на початку матчу проявити себе. Проте на 31-й хвилині донечани відкрили рахунок після помилки воротаря Ворскли Непогодова. Полтавчани до кінця тайму так і не спромоглися забити. У другому таймі Ворскла стала діяти набагато активніше, але досить одноманітно.
Тож на 50-й хвилині контратака донеччан призвела до другого взяття воріт. Під кінець зустрічі Ворскла таки забила. Полтавчани програли з рахунком 1-2, а «Металург» заслужено заробив 3 очки. У Донецьку стартував міжнародний тенісний професійний жіночий турнір «Кубок Вікорта». Призовий фонд – 75 тисяч доларів. Змагатися за звання найкращої тенісистки до Донецька з'їхалися найсильніші гравці з перших двох сотень світового рейтингу. Деталі далі у сюжеті.
Понад 300 тенісисток мали бажання взяти участь у Кубку Вікорта. Втім, міжнародний професійний турнір має свої правила і обмежену кількість учасниць – 32 сіяних і стільки ж у кваліфікації. У Донецьк, аби заволодіти трофеєм, набрати очки та підзаробити грошенят, з'їхались тенісистки з перших двох сотень найкращих.
Первое – это профессиональный тур, профессиональный теннис. Люди играют за очки, и они играют за призовые деньги. Это профессиональная деятельность, это не любительский тур абсолютно, это первично абсолютно. Второй момент – это условия, куда они приезжают. Конечно, когда теннисисты планируют свой календарь, у них есть возможность на одной и той же неделе играть, допустим, в нескольких местах или на нескольких континентах. Турниры с одинаковым призовым фондом. И тут уже как бы определяющим фактором в пользу того или иного турнира идет организация этого турнира. Конечно, теннисисты хотят жить на территории где-то рядом, питаться в хороших местах. И, конечно, очень важно качество кортов и в целом обслуживание турнира.
Кращих умов для спортсменок годі й шукати. Окрім інфраструктури, виділяється і організація.
Я считаю, что это очень серьезный уровень. И то, что к нам на соревнования приедут представители 14 стран, это говорит об авторитете этих соревнований, об авторитете организаторов соревнований. Я думаю, что те условия, которые созданы на этом турнире, не может, так сказать, похвалиться в других регионах.
Фінал Кубку Вікорту відбудеться у суботу об 11 годині. Саме тоді розіграють головні призи змагань. Переможець отримає власне сам трофей 11 тисяч 400 доларів США і білу шубу. Наступного ж року організатори мають збільшити призовий фонд до 100 тисяч доларів. Про кількість хутряних виробів поки що мова не йде. Олексій Куделя, Павло Припа, Регіональна служба новин.
Хокейні пристрасті. Цієї суботи головна команда Донеччини ХК «Донбас» провела вже друге відкрите тренування у цьому сезоні. Як і минулого разу, гравців розділили на дві команди – червоних та білих. І хоча гра нібито не справжня, втім оберти поєдинок прийняв найсерйозніші. Як результат, гра завершилася із рахунком червоні-білі 2-4. Незважаючи на велику кількість гольових моментів, у стартовому ігровому відрізку ворота обох команд залишилися сухими. Близькими до того, щоб відкрити рахунок, були Роман Благой та Дмитро Кагарлицький. Проте воротарі Ян Лацо і Степан Горячевських були на висоті.
Перші ж закинуті шайби присутні побачили вже у другому періоді. Зусиллями Квітченка, Петерсона та Благого хокеїсти в білій екіпіровці стрімко вирвалися вперед. Проте Євген Дадонов відродив інтригу, скоротивши розрив у рахунку до двох шайб. Потім він же подарував своїй команді ще один шанс на порятунок. Однак за 5 хвилин до кінця зустрічі Фредрік Петерсон встановив остаточний рахунок поєдинку 2-4 на користь білих. Три нових рекорди України встановив наш земляк, маріупольчанин Олександр Лашин на юнацьких богатирських іграх у Луганську почав встановлювати свої рекорди з півтонни, але захопився і двічі поспіль перевершив власні досягнення з підняття ваги. До речі, Олександр Лашин вже двічі завойовував звання найсильнішої людини України. Цього разу для встановлення рекорду маріупольський богатир обрав вагу у півтони. За спортінвентар силачеві служив величезний кран. Після підняття конструкції вагою 505 кілограмів стронгмен попросив додати ще. 580 кілограмів Олександр теж підняв, граючись. Нарешті вагу довели до 645 кіло, і вона також підкорилася маріупольчанину. Це досягнення Олександра Лашина було зафіксовано представниками Книги рекордів України.